Новинки вже на стенді. Світильники для підсвітки дзеркала і картин. Плафони і корпус виконані з металу, плафони циліндричної форми з поворотним механізмом. Наступний світильник також повністю металевий, також присутній поворотний механізм в плафонах. Розташуйте такі світильники в ванній кімнаті або в коридорі. Вони підійдуть під більшість дизайнів інтер'єру. Світильники з одним лінійним розсіювачем можна розташувати як над картиною, так і над дзеркалом. Оптимальна довжина світильника – це 2/3 підсвічуваної поверхності. Завдяки поворотному механізму ви можете регулювати глибину світильника. А тепер вмикаємо світильники, вони виглядають дуже гарно і ефектно. Перша модель з одним режимом, мені подобається додаткова підсвітка плафонів. Наступні моделі з одним режимом теплим. В цього світильника дуже красиве сяєння, його можна встановити горизонтально або вертикально як бра. Наступні моделі з трьома режимами – теплий, холодний і нейтральний. Для замовлення пишіть в Директ.